Відповідно до статті восьмої закону про суспільне телебачення і радіомовлення, ми знаємо про формування, про те, на яких підставах формується склад наглядової ради. До неї входять представники, по одному представнику від депутатських фракцій і груп Верховної Ради України поточного скликання і дев'ять членів від всеукраїнських громадських об'єднань у сфері освіти, у сфері науки, фізичного виховання, спорту, журналістики і, і так далі. Ми узгоджували і подавали свої пропозиції до статті дев'ятої в частині вимог до члена наглядової ради Національного суспільного мовника стосовно професійності, бо вважаємо, що наглядова рада має бути, це не аматорський орган, це телебачення, радіомовлення не хобі. Ми хочемо, щоб цей склад був якісний, щоб йому було під силу збудувати і здійснювати такий вплив, щоб наш суспільний мовник мав і довіру громадян, і виконав ту важливу місію, на яку покладає обов'язок і закон, і чекає від нього суспільство. Я ще раз скажу, що ми усвідомлюємо, ну, таку високу відповідальність за формування якісного складу наглядової ради, бо вона дійсно далі має обирати правління, яке, власне, буде підзвітним наглядовій раді. Отже, червень-липень дві тисячі чотирнадцятого року – це робота із формування пропозицій щодо внесення змін до наших профільних законів, Закону України про телебачення і радіомовлення, Закону України про Національну раду, щоб привести їх в частині наших повноважень до закону про суспільне телебачення і радіомовлення. На липень, який вже розпочався, Національна рада має прийняти рішення про внесення змін до плану регуляторних актів на дві тисячі чотирнадцятий рік, доповнивши його порядком проведення конференцій всеукраїнських громадських об'єднань та обрання членів наглядової ради. Ви розумієте, що це є регуляторний акт і це вимога закону, ми маємо пройти всі ці етапи. Далі розробка проєкту порядку проведення конференцій всеукраїнських громадських об'єднань. Практично ми вже напрацювали цей документ. Він буде доповнений формою заяви і вимог до всеукраїнських громадських об'єднань, їх кандидатів. Це буде як єдиний пакет документів.
Також в цьому порядку проведення конференцій ми передбачимо підходи до створення організаційного комітету проведення конференцій, саме цих конференцій, тому що ми, ну, правда, ми зіткнулися з тим, що це є насправді дуже великий обсяг роботи і потрібні люди, які будуть виконувати це. Підходи до створення організаційного комітету, механізм створення експертної ради, теж дуже важливий етап в роботі. Маємо зробити громадський фільтр з розгляду заяв від всеукраїнських громадських об'єднань і їх кандидатів із залученням громадської ради при Національній раді і, сподіваюся, інших громадських організацій. Далі маємо розробити календарний план проведення конференцій і в серпні оприлюднимо порядок проведення конференцій на нашому офіційному сайті і знову ж таки, відповідно до законодавства, громадське обговорення має тривати місяць. Плануємо також провести нараду на рівні віце-прем'єр-міністра з гуманітарних питань і думаємо, що у вересні подамо на реєстрацію до Міністерства юстиції України про порядок проведення конференції всеукраїнських громадських об'єднань. Далі будемо затверджувати календарний план проведення конференцій, формувати склад експертної ради з розгляду заяв від всеукраїнських громадських об'єднань та їх кандидатів, знову ж таки за поданням громадської ради при Національній раді. Ці питання обговорені і, власне, це наше спільне таке рішення. Оголошення про прийом та реєстрацію заяв всеукраїнських громадських об'єднань, плану і дати проведення конференції на сайті Національної ради. На прийом документів виділяємо два тижні від всеукраїнських громадських об'єднань. Плануємо інформувати громадськість про подані документи, знову ж таки, на сайті Національної ради. І далі такий етап роботи, як розгляд заяв всеукраїнських громадських об'єднань експертною радою. Маємо на це десять календарних днів. Ну і в листопаді нинішнього року плануємо вже оприлюднити списки кандидатів, їх програми від всеукраїнських громадських організацій, які відповідають частині другій статті восьмої Закону України про суспільне телебачення і радіомовлення. В листопаді плануємо провести конференції, їх у нас буде дев'ять за кількістю громадських, всеукраїнських громадських об'єднань. І наступний етап – це вже затвердження наглядової ради.
Ми трошки проговорили це. Це певні повноваження, які виписані в законі для наглядової ради. Я не буду їх зачитувати, ви всі їх знаєте. Це певне нагадування. Да? Визначає основні напрямки, обирає голову, членів правління, ревізійну комісію, затверджує положення про ревізійну комісію, тобто це контролюючі органи, да? Затверджує щорічний звіт. Якщо ми порівняємо а, за там, суттю управління юридичними особами, юридичними особами комерційними і некомерційними, це повноваження загальних зборів. Це найвищий орган управління. Зазвичай, хто входить в найвищий орган управління? Це власники, якщо це акціонерне товариство, це, це власники акцій. Да? А якщо це певні громадські об'єднання, то, то це люди, які створили ці громадські а, об'єднання. Ну, оскільки а, зараз питання власності там, і обрання форми юридичної особи з'ясовується, то ці люди, яких а, а, повинна обрати а, наше суспільство, вони повинні бути патріархами а, цього суспільства. Причому я вам нагадаю, що вони діють а, на громадських засадах, е, ці патріархи. Да? Звідки вони формуються? Це представники депутатських груп е, фракцій і представники всеукраїнських громадських організацій в основних сферах, де повинна діяти а, громадськість. Тільки що пані і висловила свої думки вже стосовно політизованості органу, да, оскільки ми баємо, бачимо пряму присутність е, політичних сил. І е, тепер питання а, громадськості, про яку ми зараз говоримо. Вимоги, які є, да, для цих е, громадських об'єднань. Тобто, щоб вони були відомими, щоб в них була певна, певний бекграунд і активна діяльність. Як, як обираються рейтингове голосування і хто може бути? Громадяни, високі професійні моральні якості, суспільний авторитет. Ну, тут додали вищу освіту, оскільки я думаю, що в нас же вища освіта не є <laughs> ексклюзивом. І певний е, сенс осідлості, так би мовити, теж тут е, є. Ну, в принципі, достатньо, достатньо все загально. Виключення. Це питання людей, які мають гріхи перед державою, да, які є там судимі, представники телерадіоорганізацій, е, представники, які мають частки е, в телерадіоорганізаціях. Дякую, давайте далі. І, а, м, так би мовити, там еліта нашого суспільства, да? Депутати, члени Кабміну, члени Національної ради, тобто ці люди, які безпосередньо пов'язані з державою. Єдине виключення там є в кінці, ви бачите, ті, хто а, теж мають певні вади стосовно корупції. Ось а, приблизно, а, ну, скажімо, те, те, е, е, м, той космос, в якому ми повинні щось створити.
І тепер е, стає питання про обрання ось цих високоповажних людей, патріархів суспільства. Е, нам, е, ми шукали формули, яким чином це може там відбуватися. Ми чули виступи Національної ради, і Національна рада, як державний орган, він буде, е, він буде м, керуватися таким прямим правилом, що е, держава, е, відповідно до, до Конституції, що органи державної влади діють в спосіб та в межах, встановлених законом. Це дуже улюблена фраза наших державних службовців. Так? А з те, що ось е, зараз пані Любов е, нам надала інформацію, воно дійсно прописано, яким чином це можливо створити. Тому пропозиція була створити майданчик, про те, що я говорила і вчора пані Мудрак, і сьогодні пані Бакаленко, створити майданчик, в який можуть бути залучені будь-які експерти і громадські діячі з точки зору чого? З точки зору фільтру, з точки зору перевірки а, тих, а, скажімо, тієї інформації, яка а, є стосовно, а, стосовно кандидатів. На що це може бути схоже? Ну, під час виборів є Центральна виборча комісія, яка організовує процес проведення виборів. Да? Є кандидати і є виборці. То ось це повинно бути схоже на розгляд, скажімо, кандидатів. Але вимоги, як ви бачили, достатньо загальні. Тому, скажімо, Україна має певні приклади такої громадської діяльності. Можна назвати рух «Чесно», який на минулих парламентських виборах розглядав питання кандидатів і висвітлював їх ту діяльність, можливо, яка не потрапляла в їх там біографії і документи, які подавалися до Це Ве Ка. Тобто це не питання вибору. Питання вибору буде здійснено, так як говорить Нацрада, на всеукраїнських конференціях. Але люди повинні знати, кого, кого вони обирають. Тому що на перший склад експертної ради є, ну я можу сказати, найбільша або виключна відповідальність, да, бо це вперше створення, тим більше, що серед функцій є достатньо того, ті документи, які повинні бути створені там вперше. Тобто це не те, що потім потрібно, можливо, буде трошки змінити. Тому це там велика і відповідальна робота.
Ось на такому, на такому стані, скажімо, ми зараз знаходимось, такі пропозиції є. Стосовно Національної ради, Національна рада такі пропозиції підтримує. Я думаю, що підтримує з радістю, тому що певна, певний клопіт від неї піде. Особливо це питання, скажімо, таких громадських обговорень. Це позитив з одного боку, з іншого боку, це можливо буде позитив, оскільки якщо я собі уявляю провести дев'ять таких загальнонаціональних конференцій, які буде проводити Національна рада, це і так є великий клопіт. Це від позитиву. Від е, стриманого непозитиву це те питання, все ж таки, в яких умовах ми це робимо. Вчора ми почули е, певні претензії до закону і питання до змін. Ми бачимо, як ці зміни достатньо важко проходять. Одним з ознаків цього, не дивлячись на таку високий рівень і присутність конференції, ми не побачили представників парламенту, а саме представників Комітету зі свободи слова. Тобто це ключовий комітет, який повинен впливати на зміну діючого законодавства. Тому я думаю, що виклики достатньо високі і все ж таки хочеться сподіватися на те, що вони, наші можливості перейдуть.